Вітаю! Що я хочу з вами поворожити сьогодні? Давайте поворожимо діагностику. Зробимо діагностику вашого робочого тижня, чи вашого там, ну просто наступного тижня. Да? Загадайте, це може бути не обов'язково від понеділка до неділі, там, а може бути від четверга до четверга, там, да, чи від п'ятниці до п'ятниці, отак, сім наступних днів. Я витягну сім рун, сім днів. О, ну тут взагалі дуже непростий тиждень, окрім, окрім першого дня. А, тут у вас, ну знаєте, я це бачу більше як рекомендацію. От проведіть цей день в, в колі сім'ї. Хоча ні, зачекайте, тут щось інше. От перший день того тижня, який ви загадали. Да? Так, якщо ви зробите про те, що я подумала, то що тут все вирівняється? Коротше, тут вам відразу це якби порада і попередження. У вас просто від другого дня, подивіться, нелюбов, проблеми зі здоров'ям, ніякої радості, кудись дорога зірветься, взагалі дороги відкриті, сили кудись підуть, просто абсолютне безсилля, тобто, ну, взагалі. Але щоб це змінити, от той день, який ви загадали, да, перший, ну, може, ви там з понеділка до неділі загадали, да, там з якогось, або з четверга до середи. От в той перший день, з якого у вас починається тиждень, який ви загадали, зробіть таку практику. Візьміть, купіть свічки, та Бог з ним, можете навіть церковні. Хоча я не раджу церковні, вони мають бути просто нейтральні якісь. Із воску може бути п'ятдесят відсотків воску, п'ятдесят відсотків парафіну, то немає особливого значення. Такі звичайні тоненькі свічки. Бажано, щоб це були не церковні. А якщо немає, нехай будуть церковні. Поставте вдома. І рано вранці, бажано, звичайно, коли сонце сходить, запалити ту свічку і посидіти, подивитися на вогонь, увійти в такий стан а, зміненої свідомості.
Коли ви будете дивитися, дивитись на вогонь, ну, це взагалі загально відомо, це, це не лише а, відьми це знають, а люди, які навіть цікавляться психологією, це, це знають, що якщо дивитися на вогонь, то і намагатися просто зосереджуватися на вогні, намагатися ні про що не думати, то йде таке повне розслаблення тіла і психіки. І о, ти входиш в стан зміненої свідомості, умиротворення, творення миру, творення по образу і подобію Божому ми всі створені, ми всі творці. Розумієте? І ви в цьому вогні спалюєте, якби що цей вогонь забирає всі ваші якісь негаразди, які можуть супроводжуватися шість наступних днів, а наповнює вас силою. Це, ці образи самі будуть спливати. Якщо нічого не буде виходити, а буде якась чортівня тільки в голові лізти, якісь страхи, вам треба чистку робити. На вас серйозна лежить штука магічна, яку треба знімати. А, і після того, як ви цю свічку посидіте, та, вона догорить. Можете геть-геть там не чекати, поки вона повністю догорить. Але бажано, щоб повністю вона догоріла, ви отак помедитували на вогонь. І далі після цього ви, ну, просто згадуєте, якщо у вас є можливість, згадуєте свій рід. Це не батьків, це не родичів згадувати, це рід згадувати. І запалюєте дві свічки для роду батька, для роду матері. Якщо у вас немає цієї можливості, бо може там на роботу треба бігти, там, ну, то таке, ви ж не залишите вогонь в хаті сам. А, то ви просто купуєте якийсь корм для тварин, годуєте тварин, перераховуєте якісь кошти на благодійність або тваринам, або дітям-сиротам. Але від чистого серця, так наче ви, от, от наче ви як своєму роду це даєте. Але через душі інших ви рятуєте життя інших душ, живих створінь, во ім'я свого роду. І тоді у вас доля переломиться, негатив оцей піде. Зрозуміли? І що тоді далі буде в результаті, якщо ви це все зробите?
Ну що, у вас піде поток енергії. По-перше, у вас інтуїція дуже добре е- відкриється. По-друге, до когось може піти, дуже у вас ваша, ваш простір наповниться жіночою енергією, інтуїцією, жіночою енергією. Такі будуть дуже приємні. І тиждень пройде абсолютно під іншим. Тут, ну, тут ви посмотрите, тут же ж трындець просто, така діагностика днів. А, от, але подивіться, оця медитація на вогонь, вона буде для вас як діагностика, як самодіагностика. Якщо буде якась херня в голову лізти, якісь страхи прямо, і ви нічого не зможете з цим робити, ну, вам треба нормально почиститись. А на вас щось чорномагічне, причому може бути родове. От. Добре, все, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння, я вам всім дякую за увагу. Бережіть себе.